Друзі, всім доброго раночку.
Всім привітики! Ми вже йдемо зараз на манікюр. І Віка теж зі мною. До речі, перший раз випросила дитина, що теж хоче зі мною. Просилась, просилась і випросилась. І взагалі ми до, дуже довго вдома вирішували, хто де, як, хто куди йде, тому що часу мало, а купа справ. А в нас ще й плюс одна сім-карта на всіх. Ну, тобто з інтернетом. Одна сім-карта. І Олег з Вікою хотів покататися на велосипедах. Мені потрібно в зубний поміняти резинки перед від'їздом, плюс нігті, плюс підстригти хочу кінчики, тому що тут дуже це бюджетно, п'ятдесят тисяч донг коштує підстригти кінчики, плюс Віці також хочу підстригти. Ми останній раз ще коли з тобою стриглись?
Ще
Та, півтора роки назад.
Але після того я не хочу стригтися.
Та, і там занадто сильно відстригли волосся, ну нічого. Ой, ось, та й що ще нам потрібно? Зубний, то, то, то. Далі, а Олег також хоче піти підстригтись, тобто ось такі плани. У нас, а, ще ми хотіли попробувати сходити з'їсти ската, до речі. Якось теж потрібно виділити час. Головне, щоб він там був, але це десь більше на вечір. Далі, завтра мають прийти перевіряти будинок, чи там все окей, щоб в нас п'ятсот доларів депозиту. Також потрібно хату підготувати, доскладати вже речі, тому що нема куди вже тягнути ще два дні. Ось такі купа планів, тому сьогодні, знаєте, вирішували, хто, як, з ким, куди їде, тому що мені на зубний на півчетвертої, а ще плюс і робота, а, я щось забула взагалі. Ще до цього всього додається, що ж ми на роботі працюємо, як завжди ми працюємо, потім трішки в нас є часу передихнути і вилітаємо. Тобто навіть ми не беремо в, перед вильотом вихідний, перед вильотом. І вихідний ми не беремо ніколи. Завжди, знаєте, так, до останнього. І зразу приїжджаємо і завжди теж йдемо на роботу. Знаєте, щоб, ну, нащо втрачати робочі дні, це ж плюс гроші. Тому ось так. Але потрібно якось трішки брати паузу, тому що ми завжди, знаєте, так вилітаємо вже виснажені, прилітаємо виснажені, йдемо на роботу. Це не дуже окей. Тому ось таке. Зараз їдемо з Вікою на нігті, Олег їде все ж таки з нами. І потім вони звідти йдуть кататися на велосипедах, а я їду в зубний, потім зустрічаємось вдома. Віка ще, а, Віка ще йде гуляти і танці ще сьогодні.
Да. І завтра теж цілий день гуляю.
Так, тобто у нас, знаєте, якісь такі купа планів, купа всього. А ми з Олегом, напевно, підемо по ската ще, якщо встигнемо. І потім вдома залишимо.
Мені залишити.
Вдома ще це все доскладати, поприбирати. Тобто хаос якийсь. Ми вже тут. Вже біля Віки бігають. Віка, ти готова на свій перший манікюр?
Да. Це не перший, це перший в салоні.
Так, готова. Не перший? Ну, перший в салоні, так ти собі сама там робила зубами. <laughs> Так? Віка вже сидить, кайфує. Ого, як з мене летить. Так, Віка у нас сьогодні захотіла чорний. Класика.
Так, у Віки вже нігтики готові. Просто black. А в мене ще ні, в мене ще процес. Тут стільки, до речі, нігтів можна собі вибрати. Бо я їх трішечки озадачила своїм французьким манікюром. Вони не знають, який колір дають під французький. Це взагалі капець. Тому в мене буде трішки довший процес. І плюс я ще роблю педикюр. Ну все, нігті мені зробили. Чесно, не задоволена взагалі. Від слова взагалі. Віці зробили чорний, там то нормально. Там, ну, як на яку дівчину попадеш. Мені здається, їм не можна давати щось тяжче, чим просто звичайний колір гель-лак. А я захотіла французький. Мало того, що він грубий, так ще й нерівний. О, коротше. Це взагалі просто no comments, якщо чесно. І далі Олег з Вікою вже поїхали кататися на велосипедах. Ну, вже давно, Віки швиденько зробили. Це я там засиділась, бо я ще брала педикюр. Педикюр взагалі вибрала колір один, а вони мені зробили інший, який я просто терпіти не можу. Це такий ляльково-рожевий. Ну, ой, коротше, я взагалі розчарована. Вот. В таксі навіть нічого не знімала, бо я так хотіла спати. Думала, засну, але ні. Не любитель я спати взагалі в транспорті, в будь-якому, мені дуже важко заснути. І я вже приїхала, в мене ще є п'ятнадцять хвилин і хочу зайти, щоб просто не чекати, хочу зайти в наш магазин, зазвичай в який ми ходимо всі разом. Але сьогодні я одна, зайду, вдруг повезе, щось цікавеньке знайду. Ось мої рожеві нігтики. До речі, також потрібно роззуватися. Я взагалі не, не люблю такий колір, тому що він такий, знаєте, рожево-паршивий. Ось. Так. Я зазвичай тут дивлюсь на ось ці такі засоби, можливо, щось цікавеньке буде і все, виходжу, бо нема навіть коли. Трішки щось я затрималась в магазині, було багато різних косметичних засобів, поки все прочитала, переклала, подивилася, що воно від чого. Але взяла собі тонік для обличчя за сто шістдесят гривень, а так він коштує, я думаю, тисяч, ой, тисяч, ну, якщо в гривнях, то гривень п'ятсот-шістсот, а тут сто шістдесят гривень. Класно, перевірила, новий, запакований, все супер. І все, біжу до ортодонта. І на сьогодні, напевно, все, буду вже йти додому, ще вдома роботи купа. Показую свої ногті, які мене не влаштовують. Дивіться, бачите? Ось таке щось якесь воно мене дуже бісить. І ще вони якісь такі, не знаю, на телефоні так сильно не передає, але мало того, що вони жирні дуже. Воно ще таке, як вам сказати, ну, тобто ось такі штуки. Зараз ще тут покажу. Ось тут краще видно, бачите, воно то нерівне, потрібно було ще раз перекрити, а вона мені просто раз перекрила. Тобто воно, знаєте, такий нерівномірний білий, ну ось такі, типу, як огризки. Ну що це таке? Ну, жесть. Я взагалі максимально розчарована. Ну це капець.
І, до речі, заплатили ми шістсот п'ятдесят тисяч за е, два манікюри, один педикюр і плюс, ну, плюс французький також там, певно, коштував, ну, пару тисяч. Десь, напевно, дев'яносто чи вісімдесят тисяч ще додатково за французький. Тобто, в принципі, не так і погано. Все оплатила. триста тисяч вийшло мені. Ну, в принципі, як і завжди, поміняти резинки триста тисяч. Як завжди, все офіційно, з підписами, з конвертом, з печаткою, з двома печатками. Ага. Я все швиденько встигла, поки ще мені давали чек. Я вже викликала таксі, щоб довго не чекати, не тратити час. І що ж, там така ж сама все. Ну, в принципі, як і завжди. З брекетів я виходжу дуже, дуже щаслива, тому що вони мене абсолютно не розуміють. Та, що мені завжди робить, і та, що знає англійську, вона десь пішла, була інша дівчина, кажу, не потрібно мені нічого зайвого, тому що я їду, мені не буде кому там міняти, те все знімати. Вона окей, окей, і далі робить своє. Я кажу, та не потрібно, ні, почекай, стоп, все. Кличе ту, я поясняю тій, та каже окей. І та каже окей. І знову мені те саме роблять. О, як це все важко. Але потім вона мене зрозуміла і не давала мені вже наверх ще одні ті резинки. Але все одно знизу якусь штуку мені та й вліпила. Думаю, ладно вже. Окей, хай буде. Оце, звичайно, мінус такого. Так що зараз все, їду додому. Водій мене попросив закрити двері, бо я так, знаєте, легенько стараюсь не хлопати. І я їх не дозакрила, він мені каже, та на ходу закривай, окей. По дорозі закрила, та й все. Ну що ж, я вже вдома. Мене моя життєва енергія і бадьорість на цілий день вже давним-давно покинула. Щось я не знаю. В принципі, я могла сходити на каву, але щось я не пішла, навіть не знаю чому. Так, напевно, хотіла пошвидше додому, щоб все вспіти, все встигнути зробити і вже все, в принципі, вдома. Напевно, якби випила кави, то ще б мене енергія моя, бадьорість життєва тримала, тому що я встала пів четвертої ранку, а у нас вже пів п'ятого. І ось тут у нас такий творчий безпорядок, знову складаємо валізи. Взагалі, мені здається, складати валізи наперед немає сенсу, коли ти живеш, тому що ось цю жовту я вже її давним-давно склала, ну, скільки, днів чотири-п'ять, напевно. І думаю, все, от я склала туди все, чим ми не користуємося. І як тільки я все туди поскладала, кожного дня мені звідти щось потрібно. То краплі для очей чомусь закінчились раніше, чим планувалося, сьогодні зранку мусила виймати. То Віці з тим пальцем перекись, слухайте, то те, то сє, ну, коротше, отак ось. Далі ось тут ще такі потрібно речі всі знімати. Ніби такі дрібнички, але їх досить багато. Ось цю картину я малювала на Пангані. Олег сказав, що обов'язково потрібно забрати, бо вона для нього максимально важлива. Тут Віка Ауді нашу машину малювала, <laughs> щоб ми не забували, що вона нас чекає в Україні. І далі ось такі дрібненькі малюнки, навіть не знаю, куди їх дівати, якщо чесно, знаєте, ніби з Вікою ми ось ці два з Вікою малювали, ходили на якусь там українки, збирались. Ми малювали. Ніби і старались, і малювали, але, знаєте, ну їх з собою сунути, не знаю, чи є сенс.
Далі також у Віки в кімнаті ось така краса. Теж Віка старалась, робила, але ж прийшов час це все знімати. На стіні у Віки ось тут також плюс вайб. Це Віка сама все малювала по клітинках і собі вішала. Сьогодні вже потрібно теж знімати. Ще мені захотілося апельсинового соку, зараз собі сама надавлю. Завжди це робить Олег, але так як його немає, буду сама видавлювати. Дивіться, які соковиті. Клас, скільки соку потекло. Слухайте, мені оце мої нігті, якщо чесно, вони мене так нервують, я якась, напевно, дуже нервова. <laughs> В принципі, можливо, комусь було би все одно, хтось би увагу не звертав, а я якраз не з тих людей, бо воно мені оце, знаєте, постійно перед очима мількає, і воно мені мішає і взагалі. Якби в мене було, чесно кажучи, більше часу, я би пішла і їх переробила. Бо якщо мені щось не так, і воно мені муляє, то воно мене дуже нервує. Ось так. Так, скільки соку у нас? Багатенько буде. Не знаю, до кінця видушую, не до кінця, але в Олега якесь воно інше виходить. В нього ще більше виходить соку, тобто в нього, знаєте, він так аж того апельсина вичавлює сюди, що в нього аж м'якоті взагалі не залишається. У мене все одно трішки залишається. Так, взяла бокал, видавила цих три апельсинки і дивимось, скільки в нас соку. Та-да-да-да-дам. Ого, як я чітко вгадала. Вау, оце я взагалі. Дивіться, ще кісточка попала, йо-моє. Клас, і все. З трьох апельсинів, ну це взагалі супер. Слухайте, недовго я була сама вдома, дивіться, хто прийшов. Явилися, ще й з устрицями. Дивіться, скільки, ого. А де ви їх купили?
Ну, там по дорозі було. Ми біля порта аж були.
При дорозі? Де були?
Порт.
Біля порту? Там, де ми ходили в те синє кафе?
Не знаю.
Йо, якась така дивна устриця. Це точно устриця? Це якийсь камінь. Що це взагалі? Ви впевнені, що ви устриці взяли?
Що не знаю. Тато брав. Ну, це якась устриця з камінням.
Ясно. Ага. Ну, зараз хай тато брав, тато хай приходить і розбирається. Так, показую вам свій обід. Ну, звичайно, рис в вазі, не дивно, відбивна, сік. І робила ще вчора такий салатик ввечері. Тут фета є ще, залишилася, ще коли за часів ми їздили в ем ем ем, напевно, місяців два я її заморозила. Далі помідори, ну, те, що було вдома, перець, ось таке нарізала, все те вкинула, типу, залила олією і супер. І мій холодець. Ой. Я його трішечки нечайно приморозила, тому що в мене холодильник ззаді примерзає трішки. І я туди взад його поклала, і він тут з цієї сторони примерз. Але бачите, він такий ріденький. Ну, мені здається, я його малувато варила, потрібно було більше.
Але для першого разу, в принципі, окей. Олег каже, там багато колагену, так що не переживай, якщо не з'їмо, то вип'ємо. <laughs> Тому лишилась тільки одна миска. Ну, нормально, не зовсім він застигший, був би желатин, було б взагалі супер, а так, ну, але зато натуральний. Так, і наступне, до чого ми приступаємо, це операція акулі. Акула дуже величезна, ну, Віка, тримай. Покажи її розмір. Вона як Віка.
Це моя сама улюблена іграшка.
Так, дивіться, майже як Віка. Ми хочемо забрати її з собою, але вагу таку, звичайно, і масу не пропускають м'яких іграшок. Ми читали в інтернеті, там є два варіанти. Або вам повезе, ви її зможете пронести, або купіть місце окреме для іграшки. Ну, мені здається, купувати <laughs> місце в літаку для акули, це якось буде дивно. Сидимо ми всі в рядок і акула біля нас. Давай, мені будемо різати.
Мені жалко.
І я придумала, знаєте що? Придумали ми таку штуку, що ми можемо ось тут десь її по шву трішечки розрізати, вийняти всі її ці кишки всередині і просто повести, повести тканину. А там вже, коли приїдемо куди там на нашу якусь точку, ем, просто запхнемо, докупимо, наприклад, синтепон, я думаю, всередині чи що, докупимо, напхаємо і буде у нас акула. Ось так. Такий в нас план. Але ще навіть не знаю, чи акула влізе, тому що місця вже взагалі немає. Так, ну що ж, погнали. Ми вирішили, що найкращий варіант – це вирізати їй дупу. Цій акулі. Якось так гарненько по шву, щоб мінімум зачепити цю акулу. Мені здається, що потрібно буде її назад, напевно, зшити, щоб воно, знаєте, не розтягувалось. Не так це легко. Та ні, в принципі, легко, але просто мені так, знаєте, трішки страшнувато, щоб... Я переживаю, щоб воно зараз не пішло, як розпориться все підряд нам тут. От буде класно. Я думаю, зараз нам зразу потрібно взяти нитку голку і зашити трішки. Операція X.
Та це жах.
Знаєте, як в дитинстві ми завжди гралися з іграшками, з цим всім. Хотіли робити там різні операції. У своїх двадцять дев'ять років сижу, пиляю іграшку. Ось, бачите, всередині таке наповнення. Я думаю, в Україні, навіть якщо Віка захоче її забрати, ми зможемо таке купити. Сходь, захочеш?
Захочу. Звісно.
Божечки. Все, розбираємо акулу <laughs> по частях. Багато так його там напхано, слухайте. Я думаю, взагалі, ми, напевно, виймемо все, бо ми думали, що, знаєте, трішки зали-, залишити. Може, ми виймемо все і лишимо тільки тканину. Не дивись так, Віка, в нас немає місця. Не дивися на мене. Ну, в принципі, ось і наша акула, похудавша. До речі, дивіться, дуже багато з неї всякого вилізло. Ну, пусти. Пусти, пусти.
Бідне дитя.
Ну, отак і спати.
А я тепер знаю спати, як я знімаю.
<laughs> Просто лишилась тканина.
Ой, бозі, бозі. Це мені, знаєш, похоже на таку піжаму, у мене в Україні теж є така, типу, все тіло закриває.
Та, надіваєш ти. Угу. Та-та-та. Все. А зато диви, яка вона тепер стала зручна. Зімнули, все чудово. Диви, наскільки менше місця займає. Супер. Олег зараз буде відкривати ракушки, правда, не знаю. Ой, устриці. Не знаю, як це має бути, бо вони якісь, якщо чесно, трішечки дивні. Олег якраз проїжджали вони на велосипедах біля якогось місця, де продавали устриці. Та й купила. До речі, яка ціна?
сорок за кілограм.
А тут скільки?
Два.
Два кілограми? Боже, ти здурів.
Угу.
Ще я вам, до речі, розповідала, що ми хотіли ще спробувати ската. І Олег ще купив устриці, ем ем демсики мені і квіточки для настрою. Е, так, і ще там дали таку зеленушку.
А це, як я вам і розповідала, Олег сам ходив купувати ската та, звичайно, зняв для мене і для вас відео, як його готують.
Показую вам зелень, що дали. Тут якась, якщо чесно, збірна. Огірок ось так порізаний. Тоненько далі ось це, я так зрозуміла, що це грушка, але вона якась, ну, дуже безвкусна. І ще дали ось таке рисове листя. Я так зрозуміла, це рисове листя. Потрібно всередину класти ось цю зелень, цю грушку, ось такий огірок різаний, ще купа всього. І ската туди, і типу їсти, як оці, знаєте, я вам говорю, ці в'єтнамські голубці. Не знаю, ну чесно, якесь таке собі ця зелень, мені не дуже вона подобається. Напевно, ми просто окремо з'їмо ската. Я виберу огірки, в принципі, з'їсти можна деяку зелень, яка краще виглядає, та й все. А рисові ці штуки взагалі не потрібні. Хоча, в принципі, можна одне спробувати закрутити, побачимо, можливо, воно дійсно буде смачно. І, як завжди, в пакетику ось такий соус. Соус теж колір такий, та ще й в пакеті, ну, ну це їхнє таке в'єтнамське упакування. Ось розпакувала устриці. До речі, у нас ще є це все чим запити, тому що шампанське ще лишилося з часів, як ми їздили в Хойан, так ніхто й не випив, а вже нема куди тягнути. І показую вам ската. Я вже чуть-чуть трішки тут, ну, скуштувала, щоб вам розповісти. Він такий, знаєте, як ніжна, ніжна курка, щось між жабою і куркою. І він ось такими, бачите, тут ніби як не кості, а такими якимось полосками, ось так потрібно м'ясо стягувати. І ось тут в нього взагалі йде хребет. Я взагалі думала, що це просто шмат м'яса. Ось тут хвостик. Хотіла перевернути на цю сторону, але він настільки ніжний. Ще й одною рукою це робити, але ж зараз я вам мушу його показати. Зараз як хляпну. Опа! Ну, в принципі, він тут дуже засмажений, то і не видно, який він є, але бачите, ось такі смужки йдуть. Ну, але смачно, смачно. І ось у нас така вечеря. Все-таки вирішила ось це листя сюди перекинути. Далі, це навіть не знаю, що це таке ти купував. Це Олег якийсь соус купував до чіпсів.
Це зараз скажу.
Угу. Сам забув. Але покажу вам сальса.
Це сальса.
Ага. Покажу вам ось цей соус. Я його вилила, не знаю навіщо. Е, вибачаюсь, але це як хтось наблював, чесно. І по запаху, і по смаку, і по всьому. І по кольору, в принципі.
Запах такої стухшої риби. Тут ще Олег поклав помідори, свічки, ем ем демси, квіти, звичайно. І ось такий у нас буде міні-романтик. Будемо дивитися фільм з видом на наші валізи. Теж непогано. До речі, не мішало би їх взагалі поприймати. Можливо, приймемо зараз, щоб не відволікало, тому що, наприклад, мене це нервує, коли там взагалі ось це завалено. Я люблю, щоб було тільки телевізор і все, і більше нічого. Ну все, вечір розпочинається. Краса. Так, валізи трішки поприймали, зробили ось там такий паровоз. Але нічого, там вони мене не відволікають. Головне, щоб тут нічого не стояло. Ну, більш-менш. Ось дивіться, як виглядає в'єтнамський голубець. Я сюди замотала, взяла тільки соус сальсу, ось цей їхній не брала, тому що він, ну, жесть смердючий. Далі взяла листя салату, огірок і ще хотіла покласти скат, але він трішечки, ну, типу, не дуже кислявий, але його вибирати не хотіла. Ось такий у мене веганський вийшов, не знаю, як навіть це назвати. Ну, в'єтнамський голубець веганський, ось так. Думала ще туди устрицю покласти, але це якось не дуже буде. Тому ось так, як воно виглядає. До речі, ось це е, листя, рисове листя, воно непогане, воно таке підсолене, смачненьке. Друзі, ось такий цікавенький в нас сьогодні вийшов влог. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. Сьогодні багато виконали справ, все встигнули і ще й плюс попробували ската. Це взагалі супер. Тому всім гарного дня, гарного вечора, всім пока-пока!